А? Це теж красулька. А ти чого плачеш?
Хіонії Ляцевич 85. Жителька села Галузія каже, у своєму господарстві тримає 7 голів великої рогатої худоби, і це найбільше у селі.
П'ять корів, теличка і ще є теля, красуля, ота малюта, а там є ще паньоха, там. А там є чайка і кучерявка.
Корів, каже пенсіонерка, доїть вручну. Щодня в середньому корови дають до 20 літрів молока. З її слів, роботи біля худоби вдосталь, а от заробітку ніякого.
Ти, паньошка, наїлася чи ні? А? От скажи, що я їсти хочу, то принесуть сінця тобі. Наперед сіна подавати ранком, на обід січки, січку, макуха, жом і шелуха. А вечором знов сіна. Зараз треба дуже корма хороші. Скільки молока надою, да за місяць. Таке дешеве молоко дають, по 7 рублів. Не стоїть багато держати. Ну, поки тримаю, нікому ще я не віддаю. А я люблю і коло них буду, і я поки ходю.
Хіонія Ляцевич народилася в багатодітній сім'ї. Каже, змалку тяжко працювала.
Кінчила школу семирічку і ходила на роботу на город. Сестра старша ходила і вона забрала. А потім поїхали в Запорозьку область, Пологовський район, що зараз вже розбили, кажуть. Тоді було мені 18 років. То в бригаді робили трохи, а потім мене забрали дояркою, я була дояркою. І так мене саме краще поважали, що я дуже роботяща. Ото брат Роман, а я то. Кажуть, що гарна дуже була, а та гарна нещаслива.
У хаті, яку побудувала, Хіонія Миколаївна живе одна. Сім'ї, говорить, немає.
У мене тільки кавалерів було. Приходить, замуж просить. Я бігом до хати кажу, мені спати хочеться, мені про таке нема чого говорити. Оце я така була, я якась така була незаздрана хлопці.
Хіонія Миколаївна телевізора не дивиться. Новини про війну дізнається по радіо.
Все слухаю. Всяке, що там не балакають, то я все вислухаю. Є, ну що ж, війна, тут багато людей гине, невинні люди.
Попри поважний вік, жінка сама дає собі раду.
От білю хату сама, вишиваю сама, рисую. Якщо так, хрестиком, а як так, то я намалюю, що вам хочу.
Жодного разу, говорить, не лежала у лікарні.
86-й рік пішов, а я ще працюю.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.